Ваша і моя улюблена рубрика «Що я їм за день на схуднення». На сніданок у мене був ось такий от шоколадний протеїновий брауні п'ятнадцять відсотків, але насправді там всього лише його п'ять на штучку, і чорна кава. На перекус було ось таких два бутербродика і смажені креветки. Ви не думайте, що я так шикую, це просто в А Т Б була акція, і такі креветочки варено заморожені вже були по сто двадцять гривень. У мене сьогодні був вихідний, і цей вихідний я дуже круто провела, і зараз вам його покажу. Але перед самим глобальним событием я з'їла ще ось таку папіту солодку. А потім, ребятки, началось. Все почалося з капучино, потім пішли ось такі от хінкалі з бараниною, со свининою, з сиром, шпінатом. Короче, саме більше мені е, сподобалось з сиром і шпінатом, і, в принципі, із свиньою. Ну, непогано, в принципі. Тому що в хінкалях зі свининою там така ще юшечка витікає, а з бараниною чогось не було. А ще в хінкалі вино появилась новиночка, це хачапурі Цезарь, ребята. Там він з беконом, з пармезаном, короче, типу як піца, але це було хачапурі.
Оце очень вкусно.
А на десерт е, були хінкалі з вишнею і з творогом. Це просто шедевр. Такого я ще в житті, чесно сказати, вам ще не пробувала.
Вкуснее, чем с мясом, блядь.
Да, це я хотіла показати, яка там начинка всередині, але в мене нічого не вийшло. Ну, а вечір закінчився тим, що ми пішли в кіно, подивилися «Правила флірту», і я поїла попкорн з сиром і з карамеллю. І в мене на телефоні закінчилась пам'ять, тому просто прикріпляю свою калорійність і всім дякую за перегляд.